Усім привіт! Сьогодні готуємо бендерики із налисників. Цю страву можна готувати як і до бульйону, юшки, або ж навіть просто як смачний перекус. В описі під відео я залишу всі інгредієнти для налисників. А зараз у прискореному вигляді я намагатимусь вам пояснити, як це саме я роблю. Два яйця я збиваю, додаю до них молока, сіль, цукор, борошно. І також в мене є такий один секрет для налисників. До налисників я не додаю рослинної олії, а розтоплене масло. До фаршу додаю сіль, перець, сушений часник, а також засмажку із моркви і цибулі. Тут у мене фарш курячий, та можна обрати будь-який інший. Розрізаємо налисника на дві частини і скручуємо так, як показую я на відео. Робляться такі бендерики дуже швидко та не потрібно приділяти цьому багато зусиль. Бендерики виходять дуже смачні і соковиті всередині. Потім обжарюємо бендерики з двох сторін на помірному вогні з двох сторін. Коли перевертаєте бендерики на іншу сторону, обов'язково накрийте кришечкою, щоб вони прожарились добре всередині. Якщо сподобався рецепт, підпишіться на канал та поставте лайк цьому відео. Чекаю вас у коментарях.